Низькі податки, я вам нагадую. В США, правда, менше, в Сінгапурі менше. Але нагадую, в Україні низькі. І так, друзі, всім привіт. Сьогодні у нас дуже цікава тема, а саме в Україні низькі податки. Такі низькі, що ой-ой-ой-ой, боже ти мій, як так може бути? Ну, якщо серйозно, в Україні не низькі податки, і зараз ми з вами в цьому переконаємось. Одразу, друзі, попереджу, я трохи захворів, тому голос може бути інший. Також мені сказали, що мікрофон має бути подалі трошки від мене, тому, як ви бачите, я його відсунув. Подивимося, як буде краще, хто був правий. І, друзі, нагадую, це відео вийшло так швидко завдяки вашій підтримці. Ви назбирали на банці 1000 гривень, виходить відео. Ще навіть трохи докидали, там 1300 вже йде, ну це 300 переноситься на інше відео. Тобто вам треба докинути ще 700 і так само швидко вийде наступне відео. Також можете писати теми в коментарях, або коли донатите, можете в коментарях писати, яку тему бажаєте, щоб я розібрав. І так, друзі, вже починаємо. Попереджу, ми беремо основні податки. Якщо там якісь є податки на авто, податки на нерухомість, ми це не беремо, бо ми задовбемося порівнювати. Я вам підібрав багато країн, будемо порівнювати з ними. І також ми беремо мінімальну зарплату і середню зарплату. І так, почнемо з наших українських рідних податків потужних. Податок на доходи фізичних осіб, пдфо, сплачують абсолютно всі, хто працює на звичайній роботі. Причому це йде напряму з вашої зарплати. 18%. Військовий збір 1,5%. В інших країнах його немає, тому будемо його доплюсовувати до пдфо. До речі, нагадую, що в першому читанні вже підняли з 1,5 до 5%. Да? Так що, можливо, це відео буде не актуальним і доведеться порівнювати через місяць-два з іншими вже нашою податковою системою. Єдиний соціальний внесок 22% від зарплати платить роботодавець. Ну, давайте так, по факту все платить роботодавець, але з вашої зарплати. Тобто йому було б вигідніше ставити вам зарплату цю на 22% більше, щоб мати якнайкращі кадри. Але йому доводиться платити, тому це, по суті, йде з вашої зарплати. Корпоративний податок, тобто це податок на підприємства, 18%, ну і ПДВ 20%. От по цьому ми будемо міряти з іншими країнами. В кінці я вам назву, напевно, найкращу країну в цьому плані, поки що найкращу. Сподіваюся, Україна буде ще краще. Давайте почнемо з США. США – прогресивна податкова система. Що таке прогресивний податок? Це в залежності від того, скільки ти заробляєш, ідуть відсотки від суми твого заробітку. Тобто, умовно, ти заробляєш $1000, платиш 10%, заробляєш 100 тисяч доларів, платиш 30%. А тепер зараз ми перейдемо до конкретного неумовного. А у нас один на всіх. Тобто, неважливо, скільки ти заробляєш, ти платиш 18%. І так, США. Податок на доходи фізичних осіб. Прогресивний. З 10 до 37%, залежно від рівня доходу. Крім того, у деяких штатах, наприклад, Каліфорнія, Нью-Йорк, є додатковий податок на рівні штату, що може сягати 13,3. Насправді таких штатів дуже мало, дуже мало. Ну, тобто це зазвичай Штати, в яких демократи, і там все максимально ліве і максимально таке, ну, комуністичне, грубо кажучи, да? Тобто у багатих забрати, бідним віддати. Якщо ми говоримо про середню, то такого немає. Корпоративний податок 21% на федеральному рівні. Крім того, компанії можуть платити додаткові податки в залежності від штату. Теж є такий прикол. Але не забуваємо, що в Америці можна так легко все списати. Ну прям так легко і так легко обійти систему, що платити там в районі 2%, ну це прям страшно. Я не пам'ятаю хто, по-моєму, Apple там платить дуже мало, Nike платить дуже мало. Там є купа фішок, які ти можеш оформити, все буде легально, але при цьому ти будеш сплачувати, ну, такі копійки. Грубо кажучи, заробив мільярд, а заплатив 10 мільйонів. І ПДВ. В США немає ПДВ. Там є sale tax, тобто податок з продажу. Але нагадую, якщо у нас ПДВ 20%, то там податок з продажу 4-10, в залежності від штату. Тобто навіть якщо ми беремо максимальний 10, у нас 20. Ну, чисто для порівняння, щоб ви розуміли. Тепер ми проходимося по ПДФО. Якщо ви заробляєте до 11 тисяч доларів на рік, ви платите 10% ПДФО. 10. У нас 19,5. Одразу кажу, я рахую з військовим збором, тому що в жодній країні світу, крім нашої, наскільки, ну, з тих, що я вибираю точно, немає військового збору. 19,5. Там 10. Далі 12, якщо ви заробляєте від 11 до 44 тисяч доларів. 22%, якщо ви заробляєте до 95 тисяч доларів. І нагадую, друзі, що це все йде окремі суми. Тобто, ну це я вам одразу кажу на все відео. Ви заробляєте, скажімо, 20 тисяч доларів. І от перші 11 тисяч доларів оподатковуються під 10%, а після вже з 11 до 20 під 12. Тобто не на всю суму накладається 12%. Більше того, для подружніх пар, і хто не знає, в Америці подається декларація кожен рік кожною людиною. І якщо ви сім'я, тобто ви одружені, одна на двох подається. Подається одна на двох, а цей ліміт збільшується в два рази. Тобто, наприклад, ну, це для того, щоб одна людина могла працювати, а інша могла сидіти вдома, наприклад, за дитиною дивитись. І от виходить так, що ці всі ставки множте на 2. Наприклад, вже не 11 тисяч доларів вам треба 10% податкувати, а 22 тисячі доларів. Розумієте? Тобто все піднімаємо на 2. І у вас виходить набагато менше податків. А ще такий цікавий факт: в деяких штатах немає податку з продажу взагалі. Ну, просто його немає. От як от, уявіть, що у нас немає ПДВ, от у них немає податку з продажу. Друзі, і нагадую, мінімальна заробітна платня в Америці 1256 доларів при ставці 7,25 на годину. Є деякі штати, які там трошки більше роблять цю ставку, наприклад, Нью-Йорк. Але якщо казати по країні середню, так би мовити, то мінімалка йде 1256 доларів, з якої ви заплатите 10% податків. Далі, середня зарплата йде 4800 доларів на місяць. Не складно порахувати, скільки ви заплатите податків. Тобто середня зарплата за рік – це 57 600 доларів.
З яких до 11 тисяч доларів ми оподатковуємо під 10%, до 44 під 12% і тільки вже з 44 до 57 під 22%. Тобто виходить, що з зарплати 57 тисяч доларів ми заплатимо 7 тисяч податку, 7200. А тепер порахуємо ПДФО у нас. 11 тисяч, з невеличким, 11 100. 11 тисяч і 7 тисяч. В Америці менші податки. Цікаво. Цікаво. Але ви мені скажете: "Микола, так дивись на корпоративний податок. Там ж 21%, у нас 18%". Я скажу вам так. Але там дуже багато чого можна списати, про це ми вже говорили. Але навіть уявимо, так, ну, на 3% більший, а тут наскільки менший? На доходи фізичних осіб? От і бачимо. Також не забуваємо про ПДВ, якого у них немає. Є податок з продажу 4-10%. І виходить, що, ну, набагато вигідніше бути в Америці, да? Платиш менше податків. Якщо ми візьмемо середньостатистичну людину, вона заплатить набагато менше. Цікаво, цікаво. Навіть я здивований, чесно. Але ні, все одно в Україні, нагадую, низькі податки. Низькі, дуже низькі. Більше, ніж в США. Ви уявіть собі ситуацію. Ні, звісно, якщо ви людина, яка заробляє, наприклад, там 500 тисяч доларів в рік, то, звісно, да, ну, податки прям величезні. Але, ну, багато, ви багато таких людей знаєте. Скільки це? 0,01%? Давайте мотнемося на інший континент. Сінгапур. Податок на доходи фізичних осіб. Він теж тут прогресивний. Від 0% до 22%. Як бачимо, в Америці більше, тому що в Америці від 10%. Але там є повернення податкові. В принципі, там теж можна вийти в нуль. Від 0 до 20% для доходів понад 320 тисяч. Корпоративний податок 17%, на 1% менше, ніж у нас. І ПДВ було до 2024 8%, зараз у нас 9%. Так от, 9% ПДВ. У них воно є, і це прям ПДВ 9. Не 20, як у нас, 9. Податок ПДФО від 0 до 22, а у нас 19,5 сходу. Одразу ще раз, я рахую з військовим збором. Так, тепер середня зарплата в Сінгапурі — це 3700 доларів на місяць. Це середня зарплата. Мінімалки у них по закону немає, тільки на якихось конкретних спеціальностей, там охорона і тому подібне. У них є прожитковий мінімум, і, в принципі, ну, менше за нього не платять. Це 900 доларів. 900 доларів — це найнижча заробітна плата. Так от, якщо ви заробляєте 900 доларів, ви взагалі податки не платите. Взагалі, нуль. Ви нічого не будете платити. Нагадую, в Україні з вас заберуть 41,5%. Там 0. 0. Далі беремо середню зарплату 3700 доларів. Знаєте пікове значення? 7%. Тобто спочатку будете платити 0%, потім 2%, ну ви розумієте, як в США, да? І дійдемо ми аж до 7%. Тобто, заробляючи середню зарплату в Сінгапурі 3700 доларів, ви за рік, не за місяць, заплатите 1300 доларів.
3700 в місяць, а заплатите за рік 1300. Тобто $100 на місяць приблизно ваш буде податок. Як вам така ідея? Непогано, да? Нагадую, в Україні низькі податки, бо ви ж заплатите всього-навсього з цієї суми <clears throat> 8600 доларів. І я не враховую ЄСВ 22%. Не враховую, я тільки рахую ПДФО, військовий збір. А якщо ви підете в магазин, і там, звісно, будуть ціни на 10% нижче, тому що у них там, ну, ПДВ набагато менший. Не рахую. Слухайте, в Україні низькі податки, я вам нагадую. Низькі, дуже низькі. В США, правда, менше, в Сінгапурі менше. Але нагадую, в Україні низькі. Я вас цим задобу, серйозно. Що ви собі в голову вже вбили і мороку мені не писали, що у нас низькі податки. Берете один єдиний ФОП третьої групи. Все. Єдиний козир. Єдиний. Але якби ця людина працювала б в Сінгапурі, да, ну, фрілансером, то б отримала б більше грошей. Вона б заплатила б менше навіть, ніж в Україні ФОП третя група. Ну так чисто. Але ми дуже близькі з ними саме по корпоративному податку. У нас 18%, у них 17%, я це, ну, не рахую. Тут ми, звісно, да, теж трохи вище, але не набагато, я це навіть не враховую. Тобто рахуємо, що корпоративний саме у нас однаковий. Тепер ми візьмемо соціальну державу, нереально соціальну державу, яку стібали навіть Сімпсони, що там тату-майстер працює безкоштовно, бо він державний, і робить безкоштовне тату. Бо там, ну, така реально соціалістична країна, прям яка вкладає все в громадян. Данія. Ось тут наші податки будуть меншими, ніж у неї. Дивіться. Є місцевий податок, він варіюється в залежності від муніципалітету. Середня ставка складає приблизно 24-27% від доходів. Ну, грубо кажучи, давайте 25%. Це тільки місцевий податок. Є національний податок. Він стягується на певний доход, вже який вищий за середнє, і становить 12,6. Ну, навіть візьмемо, що він стягується на середнє. Тобто тут же дійсно 37% податків іде. І у них також є податок, якщо ваш дохід, ну прям, ну знаєте, сотні і сотні тисяч доларів. Точніше, ну ви розумієте, не євро, у них своя валюта, але в еквіваленті. І там ще додатково 15%. Також у них є податки, він окремий, на доходи з додаткових джерел, наприклад, інвестиції. Тобто ви заробили з інвестицій $100, маєте заплатити від 27 до 42%. Ставка корпоративного податку у них теж вища, 22% на прибуток підприємств. 22%. І ПДВ у них теж високе, 25%. Тобто це країна з найбільшими податками в Європі. Але якщо порахувати, ну недалеко від нас пішли. Тобто рахуємо, що беремо середню зарплату. Ви заплатите з неї на дохід 37% приблизно. О, я навіть підтягну 40. Підтягну до 40. У нас 41,5. Але я враховую момент, що, можливо, якісь пару податків не побачив, і хай буде у них 50. От, робимо 50, да?
І ПДВ у них 25, у нас 20. Ви в Данії колись були? Ви спілкувалися з данчанами? То поспілкуйтеся. Там взагалі все на халяву. Ну, як на халяву, ви розумієте, да, що ви це платите своїми податками, і вони це розуміють. Але у вас настільки всього безкоштовного. У вас безкоштовно лікують, якісно, якісно безкоштовно. Безкоштовна освіта, безкоштовна їжа, ну там дотації безробітним, там, ну що хоч. І при цьому у них податки, ну, трошки вище наших. Давайте так, не на пару відсоточків, а на відсотків 10. На відсотків 10 у вас буде менше грошей там. Але все безкоштовно. Я не фанат всього безкоштовного, скажу чесно. Тобто це, я вважаю, для наших людей це неправильно, тому що наші люди прийдуть і владі все вкрадуть. Да? В Данії теж крадуть, але, напевно, ну, в рази менше, раз ця система працює. І казати, що 10% оцих різниці дають отакий результат, ну, це треба бути не дуже розвинутою людиною. Тому що ми платимо більше, ніж за США, а чомусь не розвинені, як США. Я навіть не маю на увазі країну, я маю на увазі місцевість. Тобто, якщо взяти місто одне, да, ну воно будь-яким містом порівняє, воно буде гірше. Так от, це ми взяли найдорожчу країну по податкам. Найвищі податки ми взяли. І ми відрізняємося від них трошки. Розумієте це? Ми набагато сильніші, <laughs> ну тобто ми платимо більше, ніж в Сінгапурі платять. Ми платимо більше, ніж в США платять. І тільки Данія нас обігнала. І ще, напевно, Франція, але сюди її вставляти не буду. Але, думаю, Франція теж побільше податків, ніж у нас. І от я вам ставлю ще одну країну. Європейська країна під назвою Андорра, як на мене, з майже ідеальною податковою системою. Ну, майже ідеал. Дивіться. Податок на доходи фізичних осіб, пдфо. До 24 тисяч євро не оподатковується взагалі. 0%. Від 24 до 40 – 5%. І понад 40 тисяч євро – 10%. Все. Хоч лям заробляй, хоч 2, 10% в тебе пдфо. У нас 19,5, нагадую. 19,5 на тому, де у них 0. Тобто у них, якщо ти заробляєш менше, ніж 2000 євро на місяць, взагалі не паришся. Ну, тобто 0% платиш. 0, друзі, ще раз. Я цим випуском намагаю вам добити одну лише суть. В Україні високі податки, величезні податки. Я ніколи не казав, що у нас найбільші податки, ніж у світі. Але країни, яких вищі податки, ніж у нас, раз, два і нема. <laughs> Всі інші країни нижчі податки або такі самі. Так от, мінімальна у них зарплата 1200 євро, а середня 2400. Тобто, якщо ви отримуєте мінімалку, знову ж таки, ви не платите податок. Взагалі. Нуль. Якщо ви отримуєте середню, таку, яку отримує більшість, за рік ви заплатите 240 євро. Ще раз, не за місяць, за рік. Середня людина там платить 20 євро в місяць податку з зарплати. Ви отримуєте 2400, а платите 20 євро.
Що там, низькі у нас податки? Я спеціально беру середню, тому що якщо я буду порівнювати з нашою, типу 200 євро, ну це буде ненормально, да? Це буде неадекватно. Я порівнюю з їх середньою зарплатою. Тепер далі. Корпоративний податок. У нас 18, у них 10. 10%. ПДВ 4,5%. 4,5. Так, щоб я не був якимось... У них також додатково ще 5,5% платить робітник на соціальні внески. 5,5% зарплати. Якщо ми враховуємо їх, то давайте до 240 євро, ще приблизно 240 євро. Ну, тобто 480 буде. Па-па-па-па-па. Тобто за рік ви там сплатите приблизно 500 євро. Ну давайте, слухайте, давайте я прям накину, вдруг я щось забув. 1000 євро за рік при зарплаті в 24 тисячі євро. У нас ви заплатите 4680. Як вам різничка? І це при тому, що ти підеш в магазин, заплатиш 20% ПДВ, а у них 4,5. В якому місці у нас маленькі податки? А якщо відкриєте там фірму, будете платити 10% в незалежності від суми. 10%. В якому місці у нас маленькі податки? Друзі, також нагадую, що я надаю консультації по відкриттю бізнесу, по податкам, в цілому по всім бізнес-питанням. Це писати мені напряму в Телеграм. Також продаю картини на металі. Тут писати в Інстаграм. Вони шикарні і якісні. І також у мене є Телеграм з товарами за смачними цінами, теж тут внизу. Яку думку я до вас доношу в це відео? Відео, яке вже, я не знаю, чи хтось додивився, якщо хтось додивився до кінця, ви круті, реально круті. В Україні немає низьких податків. В Україні вони високі, вони височезні. У нас податки більше, ніж в США, більше, ніж в Сингапурі. Про Андору я взагалі мовчу. Я просто вам дав приклад. Так от, якщо хтось колись буде вам цю тезу називати, єдине, що він зможе вам назвати, скоріше за все, це три країни. Швеція, Данія, Франція. Оці три країни, у них більші податки, ніж у нас. Інших таких немає. І то я просто не знаю, що у них там по повертаємості податків. Тобто, якщо в США я знаю, скільки можна повернути, у мене там знайомі живуть, то в Данії я знаю, що там соціалізм такий, ну прям все безкоштовне. Франція не розбираюся. От не знаю, що у них там можна повернути, але в цілому, по-любому, щось там можна. Бо навіть в Чехії можна повертати. Якщо вам хтось буде казати, що низькі, скидайте це відео і скажіть повністю додивись, і тоді вже кажи. А казати, що у нас низькі податки, тому що три країни на планеті мають податки більші, ну це дуже дивно, це було прям дуже дивно. І, друзі, нагадую, що вийшло наступне відео. Будь ласка, донайте на банку, 1000 гривень одне відео, залишилось там всього 700 гривень на наступне. Якщо там вже лежить 1000, ви можете кидати далі, це буде на наступне відео. Тоді я оперативно їх знімаю, ви мене підтримуєте, і я хочу максимально надати якісний матеріал і максимально швидко. Це мені дуже приємно і дає мотивацію.
Дякую, що дивилися. Лайк, підписка, дзвіночок. Па-па.
Ти. Микола розкаже, що робить треба, як податки платити і жити без зла. Треба Микола, про податки. З ним все стане ясно і без паніки.